Hello, friends! Сьогодні ми з вами попрацюємо в друкованому зошиті на сторінці п'ятдесят два. Відкрийте їх, будь ласка. Ми продовжуємо говорити про наші щоденні справи. І у вправі першій треба розставити слова у правильному порядочку, щоб получилися речення. І ці речення прочитати, перекласти. Якщо ви відчуваєте, що ви можете це зробити самостійно, поставте відео на паузу, зробіть самі, потім включіть відео і звірите з ключами. Якщо самостійно складно, то давайте працювати разом. Перше речення нам скласти допомогли. Давайте його прочитаємо і перекладемо. Bob always has his dinner in the afternoon. Боб завжди обідає у другій половині дня. Друге речення. Helen always helps her mother on Saturdays. Хелен завжди допомагає своїй мамі у суботу. Третє. Jane always makes her bed in the morning. Джейн завжди застілає своє ліжко вранці. І четверте. Kate always goes to bed at nine o'clock. Кейт завжди лягає спати о дев'ятій годині. Зверніть увагу, що порядок слів в англійському реченні він завжди сталий. Спочатку завжди стоїть виконавець дії, хто робить. Потім у нас стоїть, що він робить. Потім додаток, кого або що. І в самому кінці речення стоїть обставина, де, коли або як. Слова, які означають частотність виконання дій, це такі як always, often, usually, sometimes. Вони стоять всередині речення між хто робить і що робить. Тому ось наше always стоїть після виконавців дії. А тепер на малюночках, після того, як ви записали ці речення, треба позначити, до якого ж малюнка це відноситься.
Bob always has his dinner in the afternoon. Це перший малюнок. Це ось цей малюнок. Тут ми поставили один. Далі. Helen always helps her mother on Saturdays. Хелен завжди допомагає мамі у суботу. Шукаємо, який малюнок відповідає. Правильно, ось цей. Jane always makes her bed in the morning. Джейн завжди застілає ліжко вранці. Це ось цей малюночок. І Kate always goes to bed at nine o'clock. Кейт завжди лягає спати о дев'ятій. Це ось цей малюнок. А тепер ми рухаємося далі. У нас ще вправа друга. Тут, дивлячись на малюночок, треба скласти речення. Знову ж таки, якщо ви відчуваєте, що ви можете зробити самі, поставте на паузу, закрийте відео, виконайте, потім звіримо. Якщо важко, то давайте разом. Перше речення. Anne always reads a book on Sundays. Аня завжди читає книжку у неділю. Друге. Тут дітлахи грають у шахи. We always go to the chess club on Sundays. Ми завжди ходимо до шахового клубу у неділю. Третє. I always play football on Sundays. Я завжди граю у футбол у неділю. І Tom always watches T V on Sunday. Том завжди дивиться телевізор у неділю. І тут звернули увагу, що ми додали закінчення І С. У нас дію регулярно виконує Том, він один. І плюс у нас ще слово закінчується на шиплячий. Тому додається закінчення І С, яке читається як із. Watches. От якби я дивився телевізор, то ви б сказали I always watch T V. Або ми завжди дивимося We always watch. Але коли дію виконує він, вона чи воно, ми додаємо закінчення S.